Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Прогноз на тиждень по днях. По днях давайте подивимося, що буде відбуватися в Україні. Я беру для цього колоду циганських карт, я беру для цього колоду гральних карт. Давайте ми з вами подивимося, що буде в країні з чотирнадцятого нуль восьмого по двадцяте нуль восьме. Вітаю всіх з Днем Яблучно-медового Спасу. Бажаю всім, щоб життя ваше солодке було як мед. Бажаю вам всіх благ і всього найкращого. Нехай у вашому домі, в вашій оселі завжди буде мир, благополуччя і все тільки найкраще. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру, як я вже казав, за номером на сторінці. Можете задавати Viber, WhatsApp, Telegram, але цей тиждень я ще не працюю. У мене цей тиждень трошки певні трансформації. Так, добре, працюю я з наступного тижня. Добре, давайте будемо дивитися. Перша карта – понеділок, чотирнадцяте нуль восьме. Карта розговора, карта якогось спілкування, карта комунікації падає. Дивимося тут. Дама Хрестова, карта сильної жінки, активізація жіночої енергетики. Тому жінки, об'єднуйтеся, в ваших руках велика сила. Добре, вівторок, п'ятнадцяте число. Карта злодія. Ця карта вже є небезпечна. Ця карта може говорити про активізацію аферистів. Ця карта може говорити про певні провокації, які будуть відбуватися в цей день. Така негативна карта. Десятка червова карта сім'ї, карта родини. Максимально подбайте про ваших родичів, близьких, подбайте про їхню безпеку, більше часу з ними проводьте. Добре, шістнадцяте. шістнадцяте нуль восьме. Карта посильного. Дуже важливі новини, інформація в цей день, в цей день може поступати. А тут шестірка хрестова, карта блискавки. Підвищені повітряні загрози, можливі дуже сильні повітряні удари, атаки, провокації, небезпеки, негативи. Велика кількість повітряних загроз в цей день може бути. Добре, далі, сімнадцяте. Карта противника, карта ворога, активізація ворогів, дуже велика кількість ворогів, ворожі удари. Тяжка ситуація на фронті в цей день може бути досить такий тяжкий. Тут дивимось, сімнадцяте нуль восьме. Так, король червовий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Карта воїна-захисника, карта якихось активних рухів на фронті в тому числі. Така дуже цікава ситуація, переламна, я би сказав. Далі, вісімнадцяте число, карта мислителя. Карта, яка закликає добре думати головою та приймати важливо всі рішення, обдумано.
Тут вісімнадцяте четвірка пікова, карта провокацій, карта заморозок, карта негативу, карта агресії, така теж досить небезпечна може бути. Далі дев'ятнадцяте число, карта вченого, дослідження інформації, вивчення інформації, туз червовий, карта любові та милосердя. Тут ситуація трошки лайтовіша, тут трохи спокійніше, карти такі більш спокійні. І двадцяте число, карта возлюбленого падає, а тут дев'ятка хрестова, карта захисту. Теж такі непогані карти тут випали. Ну, найбільші загрози я бачу вівторок, середа, четвер. Вівторок, середа, четвер. Ну, вівторок таке п'ятдесят на п'ятдесят і п'ятниця. Тобто, от я би сказав, середина тижня може бути особливо гострою, починаючи з середи і до п'ятниці. Так, вихідні ніби мають бути трохи легшими і трохи спокійнішими. Понеділок, ну я знаю, що в Одесі трапилося вже. Ну, понеділок теж ніби особо загроз, я маю на увазі в масштабах країни, не сулить. Ото єдине, що от Одес, в Одесі це відбулося. Таке от гадство. Ну, воно і не дивно, що на великі релігійні свята таке відбувається, чесно кажучи. А взагалі я всім бажаю мирного, гарного тижня. Ввечері постараюсь провести прогноз по областях. Я бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.